Українські військові цього тижня вкотре успішно влучили по кількох ворожих об'єктах на території РФ. Вперше силам оборони вдалося досягти російської флотилії у Каспійському морі. Де ще палало у росіян цього тижня, дивімося далі.
Точно в ціль. У ніч на 3 листопада в російському Новочеркаську Ростовської області оголошували повітряну тривогу через загрозу безпілотників. Тамтешні дописувачі в соцмережах повідомляли про потужні вибухи та пожежу через збитий дрон на даху житлового будинку. Також один БПЛА успішно атакував військовий полігон із російськими строковиками. Там вщент згоріли декілька наметів. Втрати окупантів уточнюють. Вранці 6 листопада воїни Головного управління розвідки вперше завдали удару по Каспійську в Дагестані. Це за 1500 кілометрів від кордону України. Факт такої операції кільком українським ЗМІ підтвердили джерела зі спецслужби. В Каспійську розташована головна база флотилії РФ. Унаслідок ударів були уражені щонайменше два об'єкти. Йдеться про, ймовірно, ракетні кораблі «Татарстан» та «Дагестан». Також можуть бути пошкоджені малі ракетні кораблі. Через небезпеку в повітрі навіть зупиняли роботу аеропорту в Махачкалі. Саме з Каспійського моря російські загарбники перекидають бойові кораблі внутрішнім каналом та завдають ударів по Україні. У ніч на 8 листопада у російському Саратові спалахнув нафтопереробний завод. Теж внаслідок атаки українських дронів. За попередніми даними, наші розвідники влучили в одну з нафтопереробних установок заводу, а також в резервуари з мазутом. Тамтешня влада підтвердила атаку, але заявила, що всі цілі нібито були збиті, і на завод впали лише уламки. У ніч на суботу, 9 листопада, безпілотники СБУ та Сил спеціальних операцій уразили Алексінський хімічний комбінат у Тульській області РФ. Він входить до корпорації «Ростех» та виробляє боєприпаси, порох і матеріали для російського оборонно-промислового комплексу. Через прольоти БПЛА повітряну тривогу оголошували ще з вечора у різних областях РФ. Місцеві жителі публікували в мережі відео, як панікують через звуки прольотів дронів та вибухів.